Так, друзі, всім привіт! Вас вітає канал My Равлик. Сьогодні вирішили виставляти стакани наші з торфом для відкладання равликової ікри. Равлик буде відкладати ікру. Перед тим ми що робили, щоб провірити, чи равлик готовий для відкладання ікри, чи не готовий. Ось дивіться, на кожному столі ми приблизно виставляли по одному стакані. І, як ви бачите, равлики залізли, можна порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять штук. Як ви бачите, отак вони занурились, відкладають ікри. Все можна сьогодні спокійно виставляти вже на кожний стіл. Наприклад, ми наготовили 540 таких стаканів з торфом. Приблизно у нас буде по 30 стаканів на стіл. В принципі, можна вже спокійно виставляти. А то ми бачимо, в принципі, ось де вам показати. Ось дивіться. Які вони беременні, чи порісні, як правильно сказати. Ось такий надутий він, і він не може вже повністю сховатися у свою мушлю. Ось так. В принципі, ми поставили, побачили, що вони лізуть, можна спокійно ставити наш торф. Ось ми наготовили ось в таких ящиках. Ось приблизно так набираємо ми, не сильно повний, бо вони налазять і масово розкидають цей торф. То, ну, вони, звісно, і так будуть розкидати, то стараємось не повний набирати. Накидаємо ось такої ним, притрамбовуємо хорошо, щоб не розсипалася ікра, трималася в купці. Ось так. Ми наготовили приблизно десь, можливо, на днів два. Ну і так поступово будемо потрошки набирати на кожен день наперед. Бо, в принципі, роботи дуже багато, то щоб не було, як вам так сказати, не було сильно у нас. Коротше, набираємо наперед. Ще хочу, я вам говорив, що воду ми міряли 12-13 градусів. Ще, друзі, хочу вам зміряти температуру в кубові, показати. А то я говорив, що 12-13 у нас. Давайте провіримо разом.
Так, є. Ось показую, у нас температура в теплиці 20 градусів. Це супер взагалі. Так. Ось так. У нас куб повний. Набрали ми зранку після ночного поливу, набираємо повний. Він за день, в принципі, нагрівається нормально. Зараз зміряємо температуру і побачимо, яка. Десь приблизно половину занурюємо. Я думаю, секунд 30 почекаємо і буде і результат. Я чогось думаю, що зараз температура буде вища, як 13. Бо зараз днем тепліше, то, в принципі, я думаю, водичка краще набирається. Бо минулий тиждень то було прохолодно, то, в принципі, 12-13 теж було. Ну, ми в теплиці топили. А зараз ми днем не палимо. Тільки на ніч. Так, уже впало на 15. Чекаємо. Стаканчики новенькі. Ще БУ ми не пробували їх ставити. Ми зараз до них навіть не пробували їх мити. Але я думаю, що попробуємо. Так, ну що, я думаю, в принципі, достатньо. Так, ну що, дивіться, 15 градусів так і впало, так і воно є. Я думаю, супер. Для равлика буде, я думаю, краще. Мені теж буде цікаво за наш сезон цей. Чи буде краще нестися теплішою водою, як ми її будемо мити. Туман для них. Так. Є. Зараз ми, в принципі, будемо їх змочувати, вимивати гарно. Так само будемо годувати їжею і будемо виставляти стакани. Ми зараз, в принципі, помиємо, щоб не затягувати наше відео, то я вам пізніше включуся і покажу, як ми це все робимо. Так, друзі, ну і процес, як ми. Я вже, звісно, показував. Ось так змочуємо. Для того, щоб вони відкисли.
Ну, все, досить. Так. Беремо щіточку і акуратно їх скидаємо. Так. І з другого боку. Так само. Так, все скинули. І вимиваємо тепер гарно пластик. Ось так стола так само. Вони були чисті. Шторки так само можна. Не можна, а треба. Так, і з другого боку. Ну, і, в принципі, все. Це у нас вже останній стіл. Так, ще дивіться, змочуємо ось таку торф перед тим, як виставляємо на стіл, щоб він був влажний. І ось у нас цей менший стіл двохметровий. Ми виставляємо 22 штуки стаканчики. На більше ми виставляли по 31.
Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. 10, 12, 14, 15. 16, 17, 18, 19, 22. Ось так. Все, і ось між цими стаканами беремо корм і акуратно між ними ось так просипаємо, щоб вони їли. Вони вже, в принципі, гарно понаїдалися, попарувалися, почали їсти менше. Ми вже їм зменшили дозу їхню, бо почали не з'їдати. Ось так. Ну, друзі, отак ми їх погодували, в принципі, вимили. Для нас пройшло це 2-3 години, для вас пройшло дуже бігом. Ну що, ми прощатися ще на цьому не будемо. Ми включимось ще завтра, покажемо, як вони поналазили. Ну, в принципі, подивіться, як вони вже, в принципі, починають налазити. Ось так. Вже, як ви бачите, він вже шукає. А завтра ми будемо забирати і покажемо вам результат. Все, ми пішли відпочивати. До завтра. Так, продовжуємо наше відео. Наступив другий день. Вчора, як ви бачили, ми розставляли пусті стаканчики з торфом. Як ви бачите, зараз, ось дивіться, скільки їх поналазило. Ось так. Стаканчики всі повні. Надіємось, і так само там і ікри багато. Ось так ми їх знімаємо, які ще не залізли. Акуратно. І ставимо в ящик.
Так. О, бачите, він занурився. І ось так збираю. Ну що ж, друзі, на цьому тоді ми будемо завершувати, бо роботи дуже багато, нам треба їх зараз всіх зняти і підготовитись на вечір, опять набрати торф в стаканчики і нову партію заставляємо. Далі, як ми будемо вибирати ікру, я вам також все покажу. З вас обов'язково лайк, підписуйтесь. Всім пока.